Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами все та ж сама Ганна. І сьогодні я <clears throat> до вас з загальним розкладом на колоді Ленорман зелених символів, який підійде як практикам, магам, езотерикам, всяким різним, так і звичайним людям умовно, хоча я впевнена, що якийсь магічний потенціал є абсолютно в кожній людині, це тільки питання розвитку і знань, а ще й того, чи потрібно це людині, <clears throat> але тим не менш. Тому трактувати буду тут в двох варіантах, як для практиків, да, який тут можна зробити ритуал, так і для звичайних людей, як вони магічно можуть вплинути на ситуацію. Ну, або, якщо ви не практикуєте нічого, ви можете брати от трактування, яке для практиків, і просто звертатись до практика з цим запитом. Ну, якщо вам це все діло зрезонує, відгукнеться, якщо ви відчуєте, що це про вас. І як ми поставимо питання? Питання ми поставимо конкретно стосовно ситуації або періоду, який магічний вплив, яка магія тут вам зараз потрібна, щоб покращити цю ситуацію, покращити своє життя, покращити відносини. Можна загадувати. Так, давайте крокодильчика сюди. Можна загадувати, можете обрати, коротше, всі варіанти, просто загадати різні ситуації на них. Наприклад, один варіант ви можете загадати на відносини, да, як там прибрати проблемні моменти, покращити відносини. Один там на фінанси, на заробіток, другий там, в принципі, на період загадати. Або, ну, можливо, у вас є свої якісь конкретні проблемні ситуації, про які ви вже знаєте, що тут от є проблема, да, в моєму житті. Коротше, будь-що. Якщо для вас проблемою є те, що, не знаю, ви своє житло не можете придбати багато років, загадуйте, і карти вам покажуть, що тут допоможе привернути потрібні можливості, да, для цього. Будь-які свої мрії, бажання можна загадувати. Просто зараз я викладу карти, вибачте, ви можете натиснути паузу, подумати, зосередитись і на різні. Ну, взагалі я вважаю, завжди це кажу, що в загальних розкладаннях краще загадувати всі варіанти. Якісь на минуле, якісь на інших людей. Тоді розклад він повний, він увесь ваш. От. Ну, якщо ідей нема, обирайте просто інтуїтивно якийсь. Можете взагалі без питання <laughs> обрати один варіант і, можливо, ви його прослухаєте і зрозумієте, про що це, на що вам пропонують карти вплинути. Ну і, звісно, буде інформація з дна колоди, карта, що залишиться на дні колоди, загальна інформація для всіх. Тайм-код традиційно буде в закріпленому коментарі під відео, завжди там залишаю, щоб ви могли перескочити на потрібний вам варіант. Ну, поїхали. Варіант перший, другий. О, на третій прям дві карти проситься. Так, можете обирати.
І починаємо традиційно з дна колоди. Вершник. Всім вам тут, комусь в конкретній ситуації, комусь взагалі по життю, от, комусь в якійсь сфері, наприклад, в особистому. Всім тут не завадить відкриття шляхів або, от, до речі, у багатьох. А, дивіться, обручка. Обручка тут мені читається в негативі, оскільки потрібно відкриття шляхів, то обручка тут може показувати, це одне із значень цієї карти в Ленорман, може показувати якісь обмеження. От ніби, знаєте, от подумайте зараз про щось для вас важливе. Є тут така штука, що ви ніби в стіни спираєтесь. От туди рипнувся стіна, туди стіна. От, і якось ви бігаєте по колу, хтось тут взагалі по колу граблей ходить. Да, відкривати. О, ще й башта, ну да, чітко тут обмеження по дну. Треба відкривати шляхи або відміняти ваші життєві сценарії на користь кращих. Є такі ритуали, така типу чистка робиться. І де через практика або ви самотужки маніфестуєте, що ви відмовляєтесь від деструктивних сценаріїв, наприклад, в особистому житті, і відтепер у вас запускаються конструктивні, щасливі сценарії, да? Бо така воля ваша. А волю має кожна людина і через свій намір може відміняти навіть кармічні сценарії, насправді. Але можливість така відкривається тільки коли ти вже там отримав потрібний досвід. До мене, звісно, ви теж можете звертатись на особистий ритуал, розберемо, зробимо діагностику. У вартість всіх моїх ритуалів входить діагностика до та після, тому, звісно, ми там подивимося, що вам конкретно треба. От. Всі контакти також в закріпленому коментарі. Хто хоче на особисту консультацію або на ритуал, звертайтесь, а ми підемо далі по варіантах. Ну і зараз саме час. Ні, спочатку давайте почнемо з першого варіанту, а потім скажу, що я хотіла сказати. Варіант перший. Книга. Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео. Скоріш за все, інформація буде корисна, а також оплатою за інформацію, за розклад, за мою роботу енергію. Ідеальною оплатою буде коментар на 5-7 слів, якийсь змістовний, ідеально, якщо він буде зі зворотним зв'язком, наскільки вам це відізвалось, відгукнулось, наскільки дійсно це про вас. Так, у нас тут вийшла книга. Ну, по-перше, якщо тут має місце бути якась заплутана ситуація, якась невизначеність, якщо ви стоїте на асфальті в лижі взуті, да, як то кажуть, то тут треба щось. Ну, знаєте, є такі ритуали, от від нас щось приховують, ми відчуваємо, що від нас щось приховують, і треба, щоб людина заговорила, витягнути, щоб вона сказала сама. Бо якщо людина не скаже сама, ми, скоріш за все, ніяк інакше не дізнаємося. Тут же книга закрита, щось приховане, від нас щось приховують, якісь таємниці, які, якщо б ми для себе відкрили, ми б діяли інакше, і ми б взагалі інакше подивились на ситуацію. А за рахунок відсутності Потрібної інформації, знання цього, ми, відповідно, не можемо зрозуміти, що нам в цій ситуації робити, і не можемо рішення якісь прийняти і так далі. Є ритуали, якраз, щоб людина сказала правду. Пошукайте, вони є на Ютубі, можливо, я якось зроблю. Є інструкції в інтернеті. Ну, практики, я думаю, розберуться, як тут <laughs> розколоти, да, банально моделюючим на картах можна людину розколоти. От, викласти на картах відверту розмову. Тут потрібна відверта розмова. Якщо тут про відносини, так тим паче. Це перший момент. Ну, практики, я думаю, розберуться, що з цим робити, а людям кажу, пошукайте на Ютубі, є такі ритуали, або пошукайте в інтернеті, можливо, простенькі <clears throat> якісь ритуали, <clears throat> які ви зможете зробити. Там їх купа-купа різних. Також, якщо тут загадувалась якась професійна ситуація, заробіток, реалізація, то тут кажуть, робити нічого не треба, треба отримати знання. Може бути тут. Тут вже переносьте, приміряйте на свою ситуацію, бо у вас багато ситуацій, у всіх різні можуть бути. Да? Переносьте. Можливо, вам кажуть тут буквально, що ви потребуєте, ну, ви маєте для себе відкрити якісь певні сакральні магічні знання. І от коли ви їх отримаєте, то проблеми тут всі самі вирішаться. Можливо, комусь тут треба, в принципі, навчатись магії, езотериці, чомусь такому. І ця інформація сама автоматично, коли ви ці знання отримаєте, відкриє для вас нові горизонти. Отак. А може тут просто вам, як порада, опановувати щось нове, вчитись, да? Ну, але тут же на магічну тему у нас розклад, то якщо вчитись, то вчитись чомусь магічному. Можливо, тут, от якщо у вас така ситуація, що ви там зверталися з цією проблемою до різних практиків, але проблема все одно досі не вирішена, то, скоріш за все, вас підводять до того, щоб ви самі навчилися. Бо ці знання до вас пробиваються, а ви замість того, щоб їх отримати, йдете до інших, да, і хочете заплатити, щоб вам зробили. Да? Тут так не прокатить, якщо тут є, ну, це якщо є така ситуація, то вам треба навчитись самій самому це робити. Так, перший варіант. Дякую за увагу, буду рада вашому зворотному зв'язку. І переходимо до другого варіанту. Що тут вам радять? Ага, тут будемо уточнювати. Тут одразу показують людину, персону. Ну, можливо, вам радять практика. От якщо якийсь практик вам резонує, то з будь-якою проблемою стосовно того, що ви тут загадали, ви можете звернутися до певної персони. Але якщо так, то ця персона, вона у вашому полі. Ну, тобто ви, ну, наприклад, ви там <laughs> мене, ну, я не рекламую зараз себе, я просто приклад наводжу. Ну, наприклад, ви дивитеся мене, взахльоб в мене вже всі відео передивилися, там прям все відгукується, все підходить, але є от якась проблема, з якою треба розбиратися індивідуально, то звертайтесь до мене, або інші у вас такі є. Ну, коротше, ви тут знаєте, до кого піти, да, знову ж таки, вершник на дні. Ну, давайте уточнимо.
Але показують, що вирішенням вашої проблеми є не ритуал, а людина. Людина тут. Або це взагалі не ваша проблема, і тут людина сама має розбиратись, що їй з цим робити, теж, в принципі, як варіант. Так, давайте уточнимо. Сонце. Сонце у нас, якщо подивитись магічно, це язичництво, всякі такі язичницькі культи, не тільки українське, а взагалі отакі язичницькі старі культи, в яких вклонялися природі. Це також, звісно, магія вогню, бо в сонця вогняна енергія. І що б тут не робилося, воно має робитись в конструктив. Ну, тобто, на благо, не знаю, не мститися нікому, не там відправляти негатив, а от саме з таким посилом на щось радісне, щасливе, конструктивне. Але от реально мені тут йде два варіанти. Або це не ваша проблема, якась інша людина тут має вирішувати, в якусь тут як прерогатива щось вирішувати взагалі в іншої людини. Або ви тут загадали просто іншу людину, щоб щось загадати. Або тут ви самі не зможете, потрібен практик, той, якому ви довіряєте, який у вас викликає позитивні емоції, довіру і який має досвід. Бачите, як лілії, лілейці на дні ще й доповнюють. Бо лілеї в нас показують досвід, коли людина вже собаку на тому з'їла, практикує 20 років. І вона вже знатиме, що з цим робити. А ну, ви з цієї точки поки що не можете знати, да, у вас немає потрібного досвіду, розуміння, знань, навичок і так далі, і так далі. Тут якийсь досвідчений практик має з цим розбиратися. Або залиште це іншій людині, можливо, це її вибір, ця проблема. Так, другий варіант. Дякую. Саме час поставити вподобайку цьому відео, якщо вам зрезонувало. Це і буде вашою оплатою, да, за цю інформацію, за підказку, і написати коментар. Ідеально, якщо він буде зі зворотним зв'язком, буду дуже вдячна. От, бо в тому полягає наш законний бартер. Да? Так, ну і третій варіант нарешті. Тут знов, да, людину показують. Людина, сад. Ну, тут теж, дивіться, якщо ви жінка, то теж вам треба... Ну, сад – це ж теж як навколишній світ, це соціум. Це от перегукується насправді з тим, що вийшло на дні, про відкриття шляхів. От треба вийти у світ, да, ніби говорять карти, вийти у широкий світ і відкрити там для себе щось нове, якісь нові початки, нові знайомства, нові можливості. Тобто тут теж, да, відкриття шляхів не завадить, особливо якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то вам треба відкрити шлях якоїсь жінки до вас, або звернутися до жінки-практика, але за умови, що такі у вашому полі є, і ви їм довіряєте. Також сад у нас це про природу, Рослини, дерева, природна магія. Якщо є таке бажання, ви можете почати опановувати природну магію, таку просту, це взагалі не складно. Магія каміння, рослини, всі ці там пахощі, стихія дерева. От я нещодавно для себе відкрила, що є така стихія. От. З природою якось поконтактувати. Можливо, ви просто виснажені і вам треба піти наповнитись десь від дерев, навчитися заряджатися життєвою силою, ресурсом від дерев. Це дуже класно працює. Тільки погугліть, там не всі дерева заряджають, якісь витягають, як коти, негативну енергію, а якісь навпаки наповнюють. Погугліть, ця інформація є у відкритому доступі. Просто навіть піти, можливо, от це за умови, якщо ви в нересурсі, да, перебуваєте, піти посидіти десь біля річки, вас це наповнить, в лісі погуляти, та в парк хоча б вийти, на дерева подивитись, свіжим повітрям подихати, тут отаке теж може бути. Коротше, резюмую. Наповнення від природи, контактування з природою, природна магія, відкриття шляхів. Отак. Ну, а про що вам скаже карта Леді? Ще подумайте, хто вам перший на думку прийшов, коли ви побачили карту Леді. Вам, до речі, реально не вистачає енергії. Тут ще й сонце на дні. Підзарядитись треба. Якщо є у вас талісмани, оберіги, амулети, теж підзарядити від сонця сонячну енергію десь на підвіконні. Або на природу винести, якщо є така можливість. Треба наповнитись. Тобто вам перш ніж взагалі щось робити, треба енергії добрати, вам її не вистачає. Отак. Ви можете думати, що це вік, наприклад, чи там ще щось, навантаження якісь. От. Але тут треба наповнитись. Є нестача енергії, ресурсу, життєвих сил. Отак, третій варіант. Дуже дякую за увагу. Обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо відгукнулося. Буду вдячна і будемо з вами в розчоті. <laughs> Хто хоче звернутися особисто, звертайтесь, буду рада. Всі контакти є в закріпленому коментарі. Знайти мене не проблема. А на тому в мене все. З вами була Ганна. Всім дякую за увагу і най прибуде з вами сила.